У сьогоднішньому відео буду показувати, як можна загубити найневибагливішу квіточку хлорофітум. Ось мій хлорофітум, який загинув майже. Ну, оцей, мабуть, і точно загинув, у цього ще є ознаки життя. Але до такого стану призвели його мої помилки. Тільки я <laughs> винуватець того, що довела рослинку ось до такого стану. Зараз буду діставати з горщика і дивитись, що там у нас з кореневою, чи є в неї якісь шанси в рослинки на життя, чи є там взагалі щось, що можна реанімувати. Бачите, дуже великий горщик я взяла. І взагалі, як я її загубила, свою рослину. Що я зробила не так, які помилки з хлорофітумом. Ну, майже всі помилки, які можна було зробити, я зробила. Я вирішила його пересадити, і пересадити я його чомусь вирішила у листопаді місяці. Ну, взагалі він в мене щось став виглядати не дуже, тому, звичайно, я вирішила, що час щось з ним зробити. Подивитись, що там з кореневою, чи все гаразд. З кореневою все було добре, але я її дуже сильно зменшила, повидаляла багато корінців, але чомусь пересадила у той самий великий горщик. І до того ж пересадила я його глибоко. Це була моя помилка. Вже потім у Фейсбук-групі, я багато в які групи підписана, там читаю, які поради дають, якщо у когось якась проблема, що рекомендують. І там побачила теж ситуацію, що взимку пропадають хлорофітуми, і побачила, що не можна їх садити при пересадці глибоко в землю, тобто заглиблювати оцю кореневу шийку. Якщо її заглибити, то, звичайно, він почне загнивати. Особливо, якщо це зима, якщо прохолодно, якщо у нас не дуже сприятливі умови. Ну, всі ці помилки, які можна зробити при пересадці рослини, я зробила з цим хлорофітумом. Що мене спонукало це зробити, не знаю. Це якесь на мене найшло запаморочення. Але що ж з цим треба робити, зараз будемо розбиратись. До речі, бачите, намагався він вижити, але, мабуть, це йому не вдалося. Так, ну подивимося ось цей. Бачите, дуже легко виймається. Ага, це в нас навіть, ну, це вже все.
Це гаплик повний, це вже на смітник. Бачите, повністю засохлі. Повністю висохлі мертві корені. На смітник. Ось в цього ще є шанси. Корінці живі і трохи листячка. Не буду я, мабуть, його садити в горщик. Тим паче в такий велетенський. Бачите, оце все? Оце все таке неподобство. Це мертві корені. Вони просто-напросто згнили. Засохли навіть в ґрунті. Це ж, мабуть, я така молодець, взимку поливати треба менше. І я його поставила в якийсь там закуток, забула про нього. Так, цей, мабуть, вже і відірву. Ось, що лишилося. Бачите, це був такий симпатичний, з полосочкою, гарненької розцвіточки. Не простий зелений хлорофітум, а такий яскравий смугастик. Коренева була на весь оцей горщик. І ось це все, що лишилось. Рятувати буду, я його поставлю у водичку. Не буду садити в горщик. Посаджу зараз, помию повністю, поставлю у баночку з водою. Оце була моя помилка, що садити в такий велетенський горщик, велетенський, подивіться, великий об'єм ґрунту. Ґрунт зробила пухкий, мабуть, навіть, навіть занадто пухкий для хлорофітуму, який тільки пересадила. Іноді, мабуть, і забувала вчасно полити. Ну, оці корінці живі, вони не гнилі, тому я думаю, що є всі шанси її реанімувати. Цю рослиночку, всі шанси є у нього. Але, звичайно, не в горщик. Зараз поставлю в баночку з водою. Ось ще в мене є один хлорофітум, який поганенько себе почуває. Теж посадила його дуже глибоко, змінила йому місце, поставила його в прохолодне місце на північному балконі. Потім спохватилася, пересадила, відтягнула його нагору, щоб корінці стирчали з землі. Але все одно, бачите, сумний у нього вигляд дуже. Ну, ось тільки-но почався з'являтися новесенькі листочки, тільки-тільки наче відновлюються. А тут нових листочків не бачу.
Мабуть, зараз теж його дістану, подивлюся, що з кореневою, тому що якщо у рослини ось такі проблеми з листям, всихає, чорніє, ну це ознака того, що або щось їй не вистачає, елементарно світла чи поливу, або в неї, і це більш вірогідно, є проблеми з кореневою. Зараз подивлюсь, ось тут, бачите, теж всихають листочки. Дуже поганий стан. Ну, трошки запустила. Поставила його подалі, іноді забувала про нього, невчасно поливала. А рослина вже була в досить поганому стані. Ну, живучий, все одно живий ще. І я думаю, що я його зможу реанімувати. Ну, буду дивитись зараз, що там в нього в горщику. Бачите, як легко виймається. Він ще не закріпився, зовсім не пустив нових корінців, мабуть. А гниття немає. Не бачу я гнилих, померлих, відсохлих корінців. Дивимось. Ну, бачите, здорове коріння. Прибираю все те, що не дуже здорове, засохле. Це, мабуть, теж той момент, коли неправильно підібраний горщик, він завеликий, і, мабуть, не зовсім правильний підібраний ґрунт. Ліпила з чогось, що було під рукою, і занадто рихлий такий, пухкий, бачите, зовсім сухий. Оце так виглядає рослина, яку пересушили. Хлорофітум, звичайно, ось тут у нього запасик є вологи, тому він живенький, хоч і видно по листю, що йому погано. Якби це була інша рослина, вона вже в мене загинула. Буду зараз пересаджувати в менший горщик. Візьму звичайний універсальний ґрунт і спробую полити якимось стимулятором, може навіть радіфармом. Хоча для хлорофітума, я думаю, радіфарм – це занадто важка <laughs> артилерія. Зараз пересаджу його в менший горщик однозначно. Візьму щільніший ґрунт, не такий пухкий, не треба. Хлорофітум, він рослина, яка буде рости в звичайнісінькому універсальному ґрунті, без всяких заморочок, без супердомішок якихось. Може бути, пролью ще його якимось укорінювачем, щоб стимулювати вкорінення в новому горщику. Ну і, звичайно ж, треба слідкувати просто, що коли рослина пересаджена, особливо взимку, треба про неї не забувати, як це зробила я. Посадила, посадила неправильно абсолютно і забула про нього. Як згадаю там раз на два тижні, доберусь, полью його. Не згадаю, стоїть він не политий. Так теж не можна.
Ось такий горщик, невеликий, набагато менший, ніж той, в якому був. Чисто по розміру кореневої системи. Не потрібно нам зайве місце. Так, примірочка. Цілком достатньо. Ну, це було б сказано, що беру ґрунт без домішок. Ось тут є в мене такий з перлітом, з серамісом, залишок від іншої рослинки занесу. На дно вкладу його. Керамзит чи якийсь інший дренаж я не використовую, тому що ставлю рослинку потім в кашпо. На дно кашпо я завжди вкладаю дренажний шар, тому тут є великі отвори, волога стікає зайва в кашпо і не застоюється, ніякого переливу чи загниття не буде. Бачите, ось цю рослину я ж не загубила методом заливу, а загубила методом пересушки. Присипаю зверху обережненько, отак трамбую. Коренева шийка повинна бути над поверхнею. Ось це місце, звідки виростають наші листочки. Не можна заглиблювати. Ставлю фото великого хлорофітума, який в мене є. Такий найпростіший. Ще від моєї прабабусі лишився <laughs> через покоління. Ну, забирала маленькою рослинкою шматочок собі, привезла, поступово він розрісся, великий, величезний, велетенський кущик, але на ньому дуже добре помітно, як хлорофітум себе веде, коли він виростає, він аж випинається з горщика, так звисає. Прям сама рослинка наростає поверх, щоб вона не любить сидіти десь глибоко дуже. Звичайно, коли їх продають в магазинах, вони там посаджені глибоко, але там ґрунт транспортировочний, тому вони якийсь час там спокійно собі зростають. Але коли вже це велика доросла рослина, то вона навіть сама вискокує з горщика. Коли це я пролью, ґрунт осяде, і ось ця наша шиєчка, звідки зростають листочки, буде на поверхні. Хлорофітум себе спокійно почуває, навіть якщо у нього тут зверху стирчать корінці бульбочки. Ось такі.
Якщо вони стирчать зверху, це нічого страшного, навпаки, йому буде цілком нормально. Ось такий в мене горщик кашпо. Бачите, на дні викладений шар. Це в мене акваріумний ґрунт, трошки навіть там висипало звичайного торфу, нічого страшного. Це така поживна навіть виходить, поживний дренаж. І ось на цей дренаж я ставлю горщик вже звичайний, пересадочний. Через дренажні отвори вся зайва волога стікає сюди. Якщо корінці проростають, то там на дні навіть у них як додаткове таке джерело живлення. Ось той торф, який на дні. Тут дрібний дренаж, це звичайний великої фракції річковий пісок, який використовується в акваріумах. Дуже зручно. От дуже я полюбляю такий варіант, навіть набагато краще для мене, ніж керамзит, тому що він дрібненький. Мені зручно встановлювати горщик, щоб він стояв рівно. Особливо, якщо це якийсь маленький горщик по типу фіалочки, то такий дренаж із акваріумного ґрунту дуже зручний. Регулюю висоту вже як собі мені хочеться. Ну, тут цілком, бачите, достатньо, він не глибоко сидить, хоча це і завелике кашпо. Ну, як тимчасовий варіант, згодиться. Тепер залишилось тільки добре пролити. Коріння вийнялось легко, ніяких травм рослина не зазнала, нічого я не обривала, тому спокійно можемо поливати одразу після пересадки. І тепер буду чекати, що цей красень почне приходити до тями і ставати справді красеним, а не отаким задохликом. Пересаджувала я цей хлорофітум двадцять сьомого лютого, проводила реанімацію. Сьогодні чотирнадцяте березня. Хочу його показати, щоб було видно, що пересадка і реанімація пройшли успішно. Ось за цей час не дуже багато пройшло, але всі три росточки, три точки росту почали давати нове листя. Оце вже все, це нове листя. І ось цей дав нові листочки, і ось цей, і ось цей. І видно, що листочки гарного, здорового кольору. І кінчики не підсушені. Ось такі гарненькі. Ну, зрозуміло, що якщо виправити свої помилки, то рослинка віддячить одразу активним зростанням, нарощуванням зеленої маси.
І ще одразу видно різниця в листі. Старе у нас висить як ганчірочки. Бачите, такі не дуже красиві ганчірочки звисають вниз. А молоді листочки, молоді листочки, які почали зростати після пересадки, вони ось такі бодренькі, дивляться вгору, блискучі, ось такі красиві, і з гарними кінчиками. Тобто різниця видна одразу. Я вже бачу, що моя реанімація пройшла успішно, і рослинка вже почуває себе набагато краще. Сьогодні вісімнадцяте березня. Попередню зйомку цього хлорофітума я робила чотирнадцятого числа. Але за чотири дні такі разючі зміни, що я вирішила ще дозняти шматочок, показати. В чому різниця? По-перше, іще більше листя наросло за чотири дні. А по-друге, подивіться, оце старе листя, яке в минулому шматочку відео я показувала і називала, що воно висить як ганчірочки. Подивіться, воно вже набагато в кращому стані. Воно так припіднялося і вже на ганчірочки зовсім не схоже. Вже воно схоже на нормальне листя. Покажу отак. Ще зверху. І покажу зараз стан коріння. Ось. З двадцять сьомого лютого до вісімнадцятого березня. Подивіться, корінчики вже навіть пробиваються з горщика. Але, звичайно, що найближчим часом я пересаджувати в більший горщик хлорофітум не буду. В цьому немає ніякої потреби. Якщо посадити у великий горщик, то він буде почувати себе гірше. А зараз, бачите, він активно відновлюється, активно розвивається. Так що я дуже задоволена результатом своєї роботи над помилками. Покажу ще цей хлорофітум, який ставила в водичку. Але у воді діло не пішло. Побачила я, що корінець став чорніти, тому підсушила і посадила в ґрунт. Бачите, і горщик взяла по розміру кореневої, невеликий. І ось, бачите, вже випускає молоде, гарненьке листячко. Бачите, яке гарне, здорове, з такою біленькою смужечкою по центру. Ну, це красивий такий сорт хлорофітума, дуже подобається. Сподіваюсь, що тепер вже почне він потроху наростати.